Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро! І сьогодні буде відео дуже прикольне. Да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні у нас буде відео, яке було у нас тільки трошки другим форматом, друзі. Да-да, сьогодні ми создамо візера із води, друзі. Да, не удивляться, да, я тут взяв багато чого крутого, ну не суть, друзі. І зараз ми будемо ставити Коротше, друзі, щось дуже багато слов. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, нажимайте кнопку підписатися, тому що нас ціл 500 підписчиків. Я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, і да. І ми почнемо відео, друзі. Так, хорошо, друзі, ми ще раз будемо ставити черепочки. Отак, ой, не треба дуже рівно ставити. Отак, отак. І зараз ми ставимо фінальну ту. Но, але, ой, стоп, але, вибачте мене. Ми должны взяти меч, тому що я забув меч. Давайте я візьму меч, поставлю тут всю, та на чат битву. Да, відео буде коротеньке, друзі, і я погнав. Так, друзі, я тут беру меч, я не поняв.
А як він? Що, блін?
Секунду, друзі, пауза. Все, друзі, він тут, а тому що я трошки дав, що забув зробити, і мене почне бити. Я не знаю, я буду урон йому подавати, тому що є таке, типа. О, да, ми йому урон даємо, друзі. Ну тільки він собі хп додає. А як його, типа, тоді убить? Типа, друзі, блін, це нереально, дивіться, ви тупо б'єте? Да, хп видно, ось мало стає, ну він, але він собі дає жизнь. ХП собі плюсує, ей! Блін, я під водою стою. Під водою, під водою, Отак я буду його бити. Отак я буду його бити. Дивіться, як він весь красним стає. На-на-на-на-на. Давайте бийте його. А як я зараз поставлю TNT, воно йому посчитає урон, тільки я не знаю, під водою ТНТ, це тільки дивно дуже. А де у нас ТНТ? Ну, не знаю, це буде дуже дивно. Ну, попробуємо. Як його поставити? О, знайшов. Як ви думаєте, дасть йому зараз урон він і ні? Йому пофіга, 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 пофіга. Та давайте, бийте його, бийте його, надо бити, ну пліз, ну бийте, ну бийте. Блін, це таке чувство, знаєте, як клацаю, не знаю що, блін. І такі ігри є, просто де треба клацати. Отак тупо клацаєте і все. Ой, боже. Ну, давайте уб'ємо його, давайте ми. А ну, друзі, секунду. Так, друзі, я тут, а. Б'єм його, б'єм, б'єм, б'єм. Ну, коротше, йому просто на нас посрать, як завжди, як тому було візеру із землі посрать нам, із води теж йому посрать. Ну, по факту, я вам так скажу, із землі я його бив, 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 урон вообще на місці стоїть. А то як ніяке б'ю, урон був.
Я не знаю, що його треба брати чим. Пише, я не знаю. А як я зараз візьму, знаєте що? Я знаю, це трошки дивно буде. Ну, все буде круто. Так, візьму, візьму, візьму. І буду отак би. Ні, друзі, так не робота. Йому на фіфак на нас, друзі, да. Піпець, їх вообще нереально бить, я бачу. Да, і все таке було коротеньке відео, друзі. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуватися на каналчик, да, друзі. І що вам скажу, пишіть коментарі, які можна відосики знімати, да, друзі. Да, і там ви бачите теж візера із води, який втік від мене, да, <laughs> не удивляться. І що вам скажу, друзі, знову, ставте лайки, підписуватися на каналчик, нажимайте кнопку підписатися, нас ціл 500 підписчиків, да, друзі. І що можу вам сказати, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, всім пока-пока!